Стрілянина у Шостці. Відео з таким написом шириться соцмережею. На ньому і дійсно хтось стріляє. Розібрати, де саме це відбувається, та впізнати місце неможливо. Так само, як і ідентифікувати людей, які зафільмовані у короткому ролику. Натомість автори пропонують тиснути далі, щоб дізнатися більше. Тож про стрілянину ми дізнались у поліції.
Інна Фролова, інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції, прокоментувала відео, яке шириться у соцмережі Facebook.
Останнім часом мережею інтернет ширяться фейкові відео, на яких зображені нібито сцени з кримінальними правопорушеннями.
На відео важко розгледіти якісь деталі, які б могли допомогти впізнати місце чи людей, але ті, хто його виклали, пропонують дізнатися більше і перейти за посиланням.
Ні в якому разі не переходьте за такими посиланнями. В одному випадку це можуть бути безневинні телеграм-канали, адміністратори яких таким способом накручують просто підписників, а в іншому це можуть бути шахрайські посилання, і так ви можете лишитися своїх коштів. Тому будьте обачні та обережні. Однак, якщо ви все ж таки стали жертвою шахраїв, то негайно звертайтеся до поліції.
Нагадуємо, що довіряти в наш час можна лише надійним джерелам інформації, а не групам у Telegram, Viber або Facebook, які існують кілька місяців і мають зо два десятки учасників. Краще черпати інформацію з офіційних засобів масової інформації.